І подивимося, що нам дасть цілина. Це не пісок, а це є торф. О, бачите. І буде садитися. Багато що тут можна посадити. Ту саму кукурузу, капусту. Тут двадцять п'ять соток. От так у нас підготовка до... Останнє наше поле зориться. І на цьому вже готовка буде. І таке поле виоране. А є водичка, тече, тече. Є водичка, можна поливати хоч відрами. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І так як тут у родичів є така, такий кусок долини, корови пасали, раніше, може, і сіли, що, і ми вирішили перебити дисками, переорати. Це був пар такий. Але тут хочу сказати, що земля, ми відорали вчора, земля тут у нас торфяна. Ми прошлий рік коло дому так, така сама земля була. Вроді непогано родич, але бачите, бачите, є дерна такі є. Хочемо перебити дисками хоч два сліда. А решта будемо дивитися. Якщо вийде добре, фрезою весною перебити. І можна садити, але ще хочу вам одне сказати, що тут рядом річка. Хоч яка, але є річка, є водичка. А є водичка, бачите, а є водичка, тече, тече. Є водичка, можна поливати хоч відрами, хоч відрами. А земля, бачите, аж чорна. Трохи тверде, тверда, бо тут, кажу, руками. Плуг не візьме, це треба здорового, і то він буде. А так само, як ми робили, він дерен. Перевертати треба мощнішого. А ми хочемо його трохи вслід, подивимося, як воно вийде у нас перебите. Збиває непогано, бачите, збиває непогано саму цю. Можна, звичайно, було пройтися по траві гербіцидами, але ми вирішили так. Трошки поїздимо слід-слід, потім на так можна довкола і подивимося, що воно вийде. А весною переб'ється. У нас є фреза, переб'ється і буде садитися. Багато що тут можна посадити. Ту саму кукурузу, капусту. Тут двадцять п'ять соток. Можна, кажу, дуже багато що посадити.
Отак у нас підготовка до... Бере, ну, ріже саму дерен. Бачите, дерен перерізало, але треба йти в другий слід. Обов'язково в другий слід перебиває. Ну і дерен, бачите, сам дерен. Будемо дивитися, що з того вийде. Можна перебити. Звичайно, можна зробити. А там не вийде так. Кажу, весною переб'ється, воно перемерзне, весною переб'ється е, фрезою і картоплю можна посадити. Картопля тут би родила непогано. Торфяна земля. Кажу, тут би вродила непогано. Зараз дрем добре почву зверху, а решта подивимося. На плаваючі пустили. Перебив трохи. Але тут дивіться, яка земля. Просто вам показую, яка тут земля. Бачите? Це просто торфяна. Сам торф. Бачите, дивіться. Наше село називається Рогіз. Чому Рогіз? Тому що було колись тут, бачите, як можна подивитися, з тої сторони і з тої сторони до гори. А тут низовина, то було болото. І ця Вова долина називалася болото. Отут Вова, це все називалось болото. Де пасеш, та на болоті пасли. Раніше коров так було. Тут на болоті. Меліорацію зробили, тут дрина кидали, все. І вийшло, що трошки осушили, а зараз менші опади. Вже такого немає. То кажуть, змінилося за тридцять-сорок років, тут змінилося і сама погода, і все. Стоїш прямо під тобою, труситься. Значить, ще там болота добрі є. Як земля труситься, це так. Знизу, певно, ще є добре. Тут ми називаємо торф, торфяні ті поклади, але це так і є. Тому що туди далі купають сам торф, сошуть і можна палити ним, топити. А це одорювали трохи, бачите. Але воно було ще й мокрувато. Але дивіться, земля, кажу, тут геть. Просто одне, що тут земля. Це не пісок, а це є торф. О, бачите.
Це є торф. Тут колись картоплю садили, ще як був колгосп, садили буряки, і непогана вона тут була. Це я ще пам'ятаю за мої пам'яті. Була дуже добра. І картопля була, ну і буряк був. Гляньте, яке. Видно, що земля непогана. Переб'ємо, я покажу, як вона що. Звичайно, тракторець сорок, Кентавр чотириста чотири, непоганий для такого, не багато, щоб гектар, а так до п'яти гектар може обробляти. Можна і більше, це як захотіти. А так зорати і все остальне може робити. Це для маленького фермера. Для крупних, звичайно, треба великих фермерів, треба і вже техніка помощніше, і якщо землі багато, то і більше треба техніки. А так як для себе можна і робити таким тракторцем. Після цього можна і переорати. Два рази три походимо, подивимося. І перебиває отак. Бачите, отак перебиває. Через зиму трошки воно, кажу, перемерзне, фрезою переб'ється і буде хоч трошки щось можна буде посадити. Можна, якщо картоплю, попрацювати і гербіцидом, звичайно, можна газгардом пройтися поверху до сході картош, картоплі, щоб потім під, а можна і так підгортати йожиками пройтися. Щось та зробити. І продовження нашого відео. Вчора ми подіскували, як могли, два сліди. Ну, а сьогодні помаленьку будемо е, орати. Вже скибу відбили, розмірили. Підоримо, щоб краще бралося. І отакі, бачите, по самі не хотіло йти дерево.
А так, я бачу, що не, непогане. Тут буде земля, бо є туди нижче, тут трошки більш вверху бачу піщануватого, але вниз є торф. Можна садити тут чи під мульчу, чи під що хочете. І рядом річка. Річку хоч навіть відрами можна наносити, ні. Е, можна е, поставити е, насоса та покачати там, полити можна і насосом. Переважно тут дощі. Навіть на мульчі воно буде все рівно проходити. А так під каплю зробити, як ми привикли. Ну, це я буду все на другий рік. І подивимося, що нам е, дасть цілина. Це я кажу, тут вже багато років було пасвисько, косили коровам, пасли коров. Трошки, може, і удобрено, тому що тут паслися корова. Якраз непогано. А так ще останнє наше поле зориться, і на цьому вже готовка буде, підготовка буде під, як то кажеться, до зими. Трошки тверденько, звичайно, бо кажу, тут цілина переб'є, весною у нас є фреза, що на мотоблоці, що на тракторі, переб'ється в пару раз і зробимо землю добру, готову до посадки. Садить, кажу, подивимося, що буде. Можна і кажу, і кукурузу посадити солодку, вона непогано. Що хочете. Треба, звичайно, трошки буде протравити, походити по гризунах. Тут, певно, все ж таки буде. Ну, це можна і каплю дати, можна і ходити поверху. Подивимося, це все, кажу, буде все. Можна і рембекса взяти, просипати прямо по рядку, там, де я буду садити щось. Хоч можна попробувати, то у самого не знаю, яка вона. Пару рядків. Все будемо пробувати. Тут, кажу, двадцять п'ять, хай двадцять два, двадцять три, двадцять, нема значення, але кусочок є. Так як мені добро дав брат, кажу, живеш тут, і так світу приїхав, бери сади, бо він садить, каже, не збирається він і городський, міський, то есть, і привик в місті жити вже давно. Як роз'їхались, тільки мене більше до землі тягло, тому що в селі жив. А так далі дивимося. Переориться і буде непогана земелька. Перекидає непогано від Плуга поставили, ну тут то кажу, де трохи твердіше, бо й коріння ще лишилося тут більш наверху твердіше, на низу краще йде, бачите? Подивимося. Час покаже. Головне, щоб був мир, а щоб мир був, треба перемогу України, тому що нам далі не дадуть так працювати і все остальне. Тому що люди, українці, роботящі народ, як говориться, з гамна і пулю, і кулю зроблять. Так воно і є. І таке поле виоране. Бачите, ще закінчуємо якраз. І таке у нас поле. Непогано перебили, кажу, де що через зиму перемерзне. І фреза, як то кажеться, своє діло зробить. Всім здоров'я, Україні перемоги.